Новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Гість нашої програми сьогодні – це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса пані Катерина Васюк. А доброго дня.
Доброго дня.
А поговоримо ми сьогодні про щастя. Ось така тема, а трошки ми, скажімо, відступимо від воєнної тематики, поговоримо про звичайне щастя. Що це таке, а з чим його, ну, їдять, як це сказати, власне, що таке щастя з точки зору, з точки зору психології?
Мгм.
Як психологи пояснюють стан щастя?
Так, ну, насправді ця проблема не тільки психологічна, а філософська. Е, Це традиційно була філософська категорія, але якщо розглядати її з точки зору психології, то воно має декілька визначень. Е, Ну, по-перше, це е, такий стан емоційний, ну, да, коли людина всім задоволена. Тобто її потреби максимально задоволені, і вона е, зараз почувається добре. А, а друге, друге таке визначення – це коли вона ем, прагне таку мети, да, бути, хочу бути щасливим, всі кажуть. Е, тобто люди в цей е, момент ставлять собі якусь дуже таку гарну мету, далеку, і вони вкладають в неї весь сенс життя. От е, всі хочуть бути щасливими, просто в кожного от в, ту, в цьому плані, в кожного це по-своєму. От кожен бачить цю мету е, індивідуально.
Які засоби підняття настрою? Ну, я не маю на увазі тут, скажімо, такі засоби, якими там користуються певні категорії людей, маю на увазі там покурити, якісь там ще.
Мгм.
Але як, якими засобами можна підняти собі настрій?
Ну, е, по-перше, якщо у вас поганий настрій, то це значить, що у вас незадоволені якісь потреби. Ем, це можуть бути різні потреби. Ем, банально, е, фізичні, наприклад, коли ви не виспалися, ви можете бути дратівливим, у вас може бути, е, таке відчуття, що ви самий нещасливий на світі, та, або ви голодні. Ви тоді стаєте злі, дратівливі. Та, ну, люди всі так, е, майже, е, себе почуваються сумно їм там, або...
Ну, тут, ну, тут, тут, тут то зрозуміло, тут виспатися і поїсти.
Да, да. Ну, які, ні, задовольнити потреби базові. Та? Далі от у людей можуть бути потреби вищого порядку. Комусь не стільки хочеться чисто фізично, да, задовольняти свої якісь, е, потреби, але і є духовні потреби в нас. Та? Ми ж не тільки їмо і спимо. Е, у нас і, і естетичні потреби, є потреби в красі. Тобто комусь можна, е, за, по, по, ва-, важливо, вірніше так, послухати музику, зайнятися творчістю, е, помилуватися чимось гарним в музеях там, або просто на природі. А хтось, е, прагне спілкування, тобто він щасливий тільки тоді, коли навколо нього люди, друзі, які його розуміють. А хтось може прагнути бути головним, бути першим, от як спортсмени, які добиваються медали, от бачили, як вони радіють, коли отримують перше місце, у них це просто ейфорія така, вони в той момент максимально щасливі.
А музика і фільми, е, мистецтво, ну, скажімо, я не знаю, наскільки фільми і музика може відноситись до категорії мистецтва, ну, уявимо, що все-таки відносяться.
Угу.
Ось музика і фільми, яка їхня роль в піднятті настрою? Тобто, які м- фільми, яку музику людина має е, слухати, якщо в неї зовсім пригнічений настрій, і нічого не хочеться робити, є якісь такі рецепти? Я просто до до чого, власне, питаю, бо е, колись я читала нещодавно, що, здається, музика Шопена, вона піднімає настрій, е, музика Баха, там що ще.
Угу.
Тобто навіть відслідкували, як певна класична музика впливає на настрій.
Ну,
Тобто, може, е, поганий настрій включив там е, Шопена, послухав і нормальний настрій.
ну, я думаю, що сучасна молодь, от, так само спостерігаючи за прикладом підлітків, да, сучасних, можна побачити, що якщо ви включите Шопена, <laughs> це їх дратуватиме більше, ніж приноситиме задоволення. Насправді, дійсно, музика, звуки, там, запахи, тобто всі ті такі подразники, які через органи відчуття нашого поступають, да, до нас, це впливає на мозок, спеціальні зони в мозку, які викликають задоволення чи навпаки роздратування, там, чи ще якісь емоції. Да? От. І тому, якщо це гармонує з станом людини, ну, наприклад, запах, да, він асоціюється у вас там з домом, або є універсальні запахи, які всім подобаються, там, да? Або це музика, яка у вас асоціюється з чимось приємним. Це модно, та, всі зараз таке слухають. От, або е, ті люди, які вважають себе митцями, вони дійсно там слухають класику, ну, такі, знаєте, ну, богемні особистості, да, і в них класика буде викликати теж приємні почуття. Тобто тут немає універсальних таких, сказала б, да, а чому це подобається, це вже тема окремої розмови.
Тобто, що ти, що тобі подобається, там і шукай.
Тобто це залежить від рівня морального розвитку людини, його досвіду, виховання, навіть його фізичного стану.
Його виховання, напевно.
От коли у нас температура, ми не хочемо різких гучних звуків, таких, знаєте, реп якийсь слухати. Ми хочемо дійсно щось таке, або взагалі нічого не чути. А коли нам хочеться бадьорості, збадьорити себе, потанцювати, порухатись, ми будемо таке щось типу, типу диско.
А які, а які запахи викликають відчуття щастя? Ну, здається, лаванда, наприклад, вона заспокоює.
Угу.
М'ята е, також. Е, ефірні, ну, е, олії маю на увазі. А які, здається, запах лимон, за- запах ванілі, до речі, він провокує людей купляти більше товарів в магазинах.
Угу. От це випічку роблять, от у нас теж магазини є такі мережеві, да, які печуть хліб, булочки, кориця, от таке ваніль. Вони, коли додаються в тісто і печеться цей хліб, ну, булки, да, вони викликають у людей дуже приємне відчуття, і людям хочеться там бути довше.
А які запахи викликають, ем, скажімо, е, підняття настрою? Є такі запахи?
Ну, це такі мають бути запахи, які бадьорять, наприклад, цитрусові, таке щось холодні такі.
Тобто духи, кра- ду- духи краще шукати а, пар- е, парфуми з цитрусовими но- нотками.
Ну, з тонкими такими, да, от, ягідні такі, не дуже солодкі тільки нотки, там малина, наприклад, да, от таке щось.
А чи може людина бути щасливою довго?
Від чого це залежить? Від зовнішніх, скажімо, е, якихось, е, ну, подразників, чи все-таки це внутрішній стан?
Звичайно, можна будь-яку людину довести до нещасного стану, якщо постаратися, да? Але при всіх рівних умовах все-таки це стан дуже нетривкий. Ми можемо бути щасливими лише певні навіть хвилини, може години якісь. Да? Навіть той переможець олімпієць, який здобув свою бажану, омріяну медаль, він все одно не буде щасливий днями, тижнями. Йому завтра виходити на тренування і знову працювати. Він отримує той маленький драйв, декілька хвилин, може там і годин, може якісь будуть рецидиви, коли його там будуть вітати його знайомі, близькі знову і знову, да, давати інтерв'ю, якісь, згадувати про це. Але це все одно стане, він дуже швидко минає. Це як винагорода за працю якусь нашу моральну, фізичну і так далі.
Тобто, власне, як якийсь рівень підняття адреналіну, і він знижується.
І потім спадає, ну не адреналіну, ні, адреналін – це гормон страху. Тут, тут ендорфіни, це такі опіати, скажімо так, ну, як природний аналог опіатів.
А які, а які тут гормони задіяні?
Чому наркомани не можуть позбавитися від залежності? Тому що вони вживають синтетичні опій, на опійному такому в основному, да, наркотичні речовини, які викликають у них таке колосальне задоволення, що на фоні нього ми ж все познаємо в порівнянні. Да? І от на фоні нього якісь банальні життєві радощі вже це не радощі, щось таке дуже маленьке, сіреньке. І тому їм важко, навіть якщо вони проходять таку хімічну, як кажуть, чистку організму, да, від цих хімічних речовин, вони не можуть позбавитися спогадів, як це було класно, і тому це дуже небезпечно. Наркотики не можна пробувати навіть один раз.
Е, Я, коли готувалась до ефіру з вами, я в інтернеті знайшла, ну, відомий психолог Михайло Лабковський і його шість правил, шість правил щасливого життя.
Угу.
І вони звучать так: робіть тільки те, що хочеться, не робіть того, чого робити не хочеться, відразу говоріть про те, що не подобається, не відповідайте, коли не питають, відповідайте тільки на питання, з'ясовуючи стосунки, говоріть тільки про себе. Тобто виходить, що, власне, є якісь правила, ну, я не маю на увазі, зокрема, ці шість правил, а взагалі є правила щасливого життя.
Правила щасливого життя – це задоволення своїх потреб, але без того, щоб якось порушувати простір іншої людини. От коли вам вдається, ну він, по суті, зараз в цих правилах окреслив, як імунітет мати від поганих людей, зовнішніх впливів якихось поганих. Але насправді бути щасливими ми можемо, коли ми знаємо, чого ми хочемо, у нас є сенс життя, якась мета, достойна така мета. Тоді люди, які мали таку мету, вони в старості, ну, в більш такому зрілому віці, вони не жалкують про своє життя, тому що вони вважають, що навіть якщо воно було важке, вони достойно його пройшли, і в них, по суті, життя було щасливим. Але щоб мати оці стани щастя, да, То треба от задовольняти свої потреби. Тобто те, що вам потрібно зараз, от хочеться вам поспати, ви поспали, ви виспалися, ви вже трошки щасливий, да? Щасливіше, ніж були.
А взагалі важко іноді зрозуміти, чого тобі хочеться насправді. І тут іноді і, і те хочеться, і те хочеться, але, власне, ти, ти не зовсім розумієш, що, що тобі дійсно, ну, в, в подальшому, найближчому майбутньому хочеться. І, до речі, якщо ми говоримо про щастя, є ще один момент, ем, ну, скажімо, ем, навпаки, це депресія. Коли людина знаходиться в депресії, хвороба двадцять першого століття.
Угу.
І як її розпізнати і вчасно звернутися за допомогою? Бо депресія – це вже більш важке захворювання, скажімо, ніж поганий настрій. Тобто у людини поганий настрій, вона каже, у мене депресія. Ні, це не депресія.
Угу.
Депресія вже лікується ліками, тобто це важкий доволі стан. Але як не перейти в депресію, як людина, на які тривожні дзвіночки вона має звернути увагу, щоб не, ну, скажімо, не, не пропустити цей, ну, важкий, важкий момент.
Угу. Пропустити, да? Ну, по-перше, всі наші емоційні стани, вони дуже мінливі. І в нормі ми маємо мінятись, ну, в плані емоцій. Да? От ми зараз засміялись, потім нам може там через декілька годин бути сумно, там, ну і так далі. Тобто не може бути так, що людина тижнями знаходиться в однаковому стані. Міняється все навколо, а вона не міняється. Так не може бути. Якщо нам сумно, це нормально. Ми можемо і поплакати, у нас бувають такі, що жити не хочеться, як кажуть. Так це нормально абсолютно речі, коли ми втомлюємося, у нас якісь перезавантаження йдуть, да? Ціннісні там і так далі. Але коли це буває тижнями вже, декілька тижнів, ви помічаєте, що людина не виходить з такого стану, то тоді це вже, це є вже дуже поганий симптом. Це значить, що у людини є розлад якийсь. Який він, треба, щоб з'ясовував фахівець. Далі, друге, це коли людина різко міняється. Люди взагалі, коли вони вже сформувалися, ну як зрілі особистості, вони дуже важко міняються. Але якщо ви помітили, що ваша близька людина різко змінилася, вона стала інші смаки мати, по-іншому поводитися. От їй це подобалось раніше, а тепер вона це бачити не може. І от такі різкі зміни це теж дуже насторожує. І треба на це звертати увагу. Це і до дітей теж стосується, особливо такого підліткового віку. От. І третій момент – це коли людина нічого не хоче робити. Вона не плаче, не ридає, але вона не хоче нічого робити. Вона не хоче працювати, вона не хоче відпочивати, навіть з дому не хоче виходити. До речі, депресію чомусь асоціюють часто зі сльозами. Насправді депресивні хворі не плачуть.
А що, а що вони роблять?
Вони знаходяться в такому ступорі апатичному.
Просто
Вони просто сидять і дивляться в одну точку, перестають їсти, перестають прибирати в квартирі, перестають приймати душ, ну, тобто стежити за чистотою, гігієною своєю.
Їх не цікавлять новини, не цікавлять діти, близькі люди, тобто нічого абсолютно. Тобто це людина, яка впадає в такий анабіоз, я б сказала.
Е, Ну, у нас, на жаль, немає культури звернення до психолога. Зазвичай, коли там е, людині можуть порадити звернутися до психолога, вона каже, я ж не псих, чому мені туди йти? Ну, плутаючи іноді психіатра і психолога, це різні речі. А психіатр – це вже медикаментозне лікування, а псих, е, психолог – це все-таки більше до душі, тобто, ну, поговорити.
Ну так. Угу. Ну да, в соціальному плані.
Е, Як побороти цей стереотип?
Ну, тут бороти його треба, поборювати його, вірніше так, треба поступово. А у нас вже я бачу такі тенденції, на щастя, міняються ці стереотипи. Але, да, вони звертаються до фахівців, і серед студентів, які навіть обирають спеціальності, і не тільки психологічні, от якщо викладати на інших, у них вже сформоване нормальне уявлення про те, що психіатр і психолог – це різні професії.
Тобто люди приходять.
І, відповідно, думаю, що просто на це потрібен час і правильна просвітницька робота, плюс культура стеження за своїм психічним здоров'ям, така собі здорова пропаганда в тих же засобах масової інформації того, що це таке, що це треба людині для її розвитку. Так?
А Ви часто читаєте лекції, ви читаєте лекції в Донецькому університеті.
Так.
Які питання здебільшого задають е, молоді, ді-, е, молоді дівчата, а які питання м, ставлять чоловіки? Ну, я так розумію, що є і такі е, приватні розмови. Що більше цікавить чоловіків, що більше цікавить жінок?
Ну, дівчата часто задають питання про спілкування, їх цікавить особливо з протилежною статтю спілкування, так, або якісь, ну, особисті такі проблеми. Так? Вот. А хлопці, вони більше спрямовані, ну, принаймні, так скажемо, я не скажу, що це така стовідсоткова залежність, але є такі тенденції, вони більше цікавлять такі професійні, кар'єрні такі моменти. От, а як мені там, а я завтра йду кудись там в клуб якийсь дебатний виступати, як мені краще це зробити? Або, ну, та, ну, таке, да, є.
Тобто чоловіків більше цікавить кар'єра, а жінок більше цікавлять чоловіки.
Ну, <laughs> не тільки чоловіки, а просто якісь комунікації більше такі, да, взаємостосунки.
А, до речі, якщо говорити про комунікації, е, ось наявність інтернету, соціальних мереж, вона допомагає людям у спілкуванні чи навпаки? Можливо, а, ми не зовсім розуміємо, що десь інтернет, соціальні мережі нам вже почали, е, замінювати живих людей, і наскільки це може бути корисним, м, ось, е, ну, скажімо, ця цивілізація, е, в стосунках такого саме плану.
Ну, можливо, я старомодна в цьому плані. Звичайно, я користуюсь інтернетом і мережами соціальними, і спілкуюся по роботі, і шукаю інформацію. Звичайно, інтернет дає безліч переваг. Можеш там почитати книжки, які ти не міг дістати просто в бібліотеці, це не треба кудись їхати. Можеш вчитися, там людей знаходити, однодумців своїх цікавих, так? Але все одно я не дуже позитивно оцінюю інтернет-спілкування, особливо для молодих людей, які ем, ну, незрілі ще емоційно, тому що дуже багато є шахраїв, дуже багато є різних негативних, неконтрольованих впливів на них. І ніколи в житті не замінить інтернет-спілкування живе спілкування. Не може, тому що крім смайліків і оцих текстів, да, є навіть скайп, да, все одно ти не можеш людину там обняти, взяти за руку, подивитись в очі, побачити всі нюанси її вираження, ну, на обличчі, да, і голосу. Тобто це набагато збіднює наше спілкування, да, ну, обмежує.
Наше спілкування.
Але, ну, звичайно, якщо ви живете за тисячі кілометрів від людей, от зараз багато сімей розлучено, да, через війну, то, звичайно, краще побачити рідну людину, ніж чекати лист, який прийде через півроку. Звичайно, це краще. Тут, як кажуть, це як ліки, їх можна використовувати потрошку, ту ж отруту використовують же в медицині, але для лікувальних цілей потрошку. Але якщо її зловживати, то це буде отрута смертельна. Так і інтернет.
Я вам дякую за участь в нашому ефірі, за те, що ви знайшли час і завітали до, на, до нашої студії.
Дякую.
Говорили ми сьогодні про щастя. Говорили з нашою гостею. Це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса пані Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова. Ми прощаємось з вами. На все добре і будьте щасливими.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. На хвилину ближче до перемоги.